Вітаю, друзі, вас на моєму каналі, на каналі Щоденник Душі. Хочу подивитися сьогодні, наближається вже жовтень, і хочеться просто подивитися, які будуть енергії. Місяць показує по десятки жезлів, що він буде досить важкуватим для України. Будуть загострюватися десь бої, прям так конкретно. Буде хворь якась буде бушувати хворь якась, і навіть можуть типу карантину щось такого предлагати в деяких регіонах, це не кругом. Ось такі, знаєте, на оборону, то прям такі карти мені не дуже, якщо так взяти оборону. Будемо стояти, але буде важко. Буде важко, буде багато втрат. Так, ну, так, дивіться, тут так цікаво йде, що дійсно буде якась хворь бушувати, і вона буде стосуватися діточок. Діточок, діточок, і можуть робити дійсно якийсь карантин. А от карта така каже, що ми маємо зберегти те, що є, тобто наше здоров'ячко. От. І також і позитив буде в жовтні, хоч не дивлячись на те, що він буде досить важким. Буде приходити нам допомога, будемо радіти, будуть удари на Росії. На Росії будуть такі добрячі удари по тузу жезлів, це так хорошо, десь там буде прилітати. Ой, Мерлін вже проситься назад, я його закрила в ванні. <laughs> Не дає мені робити розклади своїми лапками. Так що чомусь ми дуже сильно порадіємо. Ось, підійде допомога, підійде. Так я це тільки дивлюся, просто енергетика, а не всякі події. Я ще хочу зробити відео на позитив, що хорошого буде на жовтень. І хочу робити таку рубрику, що поганого чекає Росію. Ну, я собі дивлюся, так, знаєте, а іноді хочеться показати, поділитися тим відео, тому що така некротика, щось погане, от, на жаль, от коли дивишся загрози, от воно проглядається, так? От. А хочеться подивитися, що там такого ворога нехорошого станеться. Ну, от таке щось. Та я хочу таке відео зробити. Так, що, друзі, давайте тримаємося, тому що жовтень, не знаю, як інших практиків, ну, в мене вийшло, що жовтень буде досить важкенький. Так, пішла я випускати свого кракена, то він зараз мені ванну рознесе. Друзі, дякую вам за підтримку, за те, що ви лайкаєте, коментуєте мої відео, що вам подобається чи не подобається, ставте любу реакцію, на що я заслужила. Дуже вам дякую за перегляди. До зустрічі!